Ілюзії бувають різні. В Івано-Франківську провели акцію до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми «Придивись». А все задля того, щоб привернути увагу до проблеми і популяризувати правила безпеки під час міграції. Адже тільки за цей рік до благодійного фонду «Карітас» звернулося 18 людей, які потрапили у рабство. Привабливі на перший погляд пропозиції житла чи роботи, каже отець Володимир Чорній, часто можуть затягнути людину у пастку.
Дуже багато людей виїжджає за межі, не знають, як себе поводити, не знають, куди вони їдуть. Дуже багато проблем і у нас в Україні, тому що це явище також є присутнє і в Україні, не тільки за межами її. І ми вже з 94-го року маємо більше 300 людей, які потрапили в торгівлю людьми на Івано-Франківщині. Вони мають мету, вони хочуть виїхати кудись, вони хочуть щось здобути, але не убезпечують себе. Вони не перевіряють, куди вони їдуть, чи вони на як працевлаштування, яка фірма їх бере, чи ця фірма є зареєстрована, чи вона є законною, як вони не думають про це. І ми хочемо, щоб люди звернули увагу на своє життя і своїх близьких, і коли навіть хтось з близьких хоче десь виїжджати чи шукає роботу, щоб тим людям підказати, як себе убезпечити від цього.
Проблема торгівлі людьми, кажуть фахівці, особливо загострилася після повномасштабного вторгнення, адже багато хто втратив роботу, домівку та залишився без засобів для існування. Та часто вимушені виїжджати за кордон, і цим становищем можуть скористатися торгівці людьми.
У нас зросла внутрішня торгівля людьми. До 24 серпня у нас було 77 осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Після 24-го у нас уже 100. Тобто ми розуміємо, що приблизно 23% у нас зросла внутрішня торгівля людьми, і ми повинні з цим боротися, на це реагувати. Також ми розуміємо, що багато мешканців нашої держави виїхали за кордон. І ми ще навіть, може, і не до кінця усвідомлюємо, з чим ми стикнемося після того, як війна завершиться і люди почнуть повертатися з-за кордону. А ситуацій буде дуже багато, оскільки людьми керував страх, люди приймали необдумані кроки, які вже там могли вплинути на потрапляння в ситуацію торгівлі людьми.
Щоб привернути ще більше уваги людей до проблеми під час акції організували символічний забіг. Участь у ньому взяли близько 200 студентів Івано-Франківського коледжу фізвиховання. Вони пробіглися 100-метрівкою з тематичними надписами «Стоп торгівлі людьми».
Молодь і є рушійна сила. І вони між собою спілкуються і в інстаграмах, там, між собою десь у кав'ярнях. І коли вони будуть піднімати цю проблему, це буде дуже добре. Як ще раз кажу, це є просвітницький захід – донести до людей цю проблему. Звичайно, ми її не вирішимо одним розчерком пера. Але чим більше людей буде знати про цю проблему, тим менше буде попадатись на ці гачки.
Одночасно з Івано-Франківськом аналогічна акція проходить у ще 21 обласному центрі України. Разом з цим фахівці вкотре нагадують, якщо людина пережила рабство чи опинилася в такій ситуації, необхідно негайно звертатися до відповідних служб чи правоохоронців, адже це карається законом. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.